Оп, два навозних черв'яка і карасі зразу підключились резче. Єсть. Хо-хо-хо. Красний черв'як на білий ноль реакції. Тільки красного, последній окурок повішав красного. Тільки красного чіпляєш і зразу в заглот. І єсть. Трошки не докинув і не бере гад. Та у вас там не сильно тихо, у вас там троє ізначально так клювало. Нє. Прицел, прицел уже набитий, настроєний куди. Пристрілку совершив, боєприпаси потратив. Куда тут міняться містами? Уговорив. Ждав, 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 ждав. Дождався. Ще й не мелкий. І на великий гачок. Але на ньому теж був червоний черв'ячок. Чувак, якщо ти черв'яка не хочеш отдати, я його із тебе достану. Я тебе розріжу. Бо червей більше нема. І так стидно позичать ходить по берегу. А накопать і купить в Херсоні нема де. Тим більше увечером. Буває. Кума запуталась за деревину. А запасна снасть єсть? Це й погано. Ну, надо придивитися.
Полезно, воно там закрутилось. Так, знайти би, де, де мій поплавок кончений той.
І може. А, він аж там?
А фіг його знав, ну отстрелила назад.
Я в шокі. Його й не видно.
Ага.
Це хана, це фіаско. Кажу, остав.
Зараз не рада.
Ой Боже, що ти чудиш? Не поможе.
Оп, іще рибочки.
Ну що там, щось ловиться?
Прокльовує. Це фіаско.
Ловиться, блін.
Братан.
Ты будешь лазить ради за, за двадцать два гривен, блин, по дереву лазить.
А, подожди.
Запасної снасті нема.
Ну так ничего, завтра оборвешь, блин.
Нет.
Ну, лазь тоді, блин.
Не хочу.
О, це кіно і німці.
Вы народ даете. Ну ты за двадцать гривен, блин, лазить.
Це капець.
От таких передряг спасала.
Аби була машина, у машині була пилка. Ну, пилять дерево раді снасті це не діло.
Да, вы не рыбаки, надо уметь терять.
Ой, я теж запасних снастей не брав вообще.
А ты что там, что-то ловишь?
Нефігова рибалочка вийшла, от тільки уточки жалко, <laughs> не то слово. Буває там за кадром ще приключення були. Що ж, карта в описі під відео, в куми скоро день рождения. Якщо що, накидайте трохи грошиків, думаю, хоч тисячу гривень соберемо, купимо їй новеньку нормальну удочку. Біда, так сказати, не приходить одна, буде і щастя. Отакі пироги, але це тільки мої мислі. Може, ніхто нічого й не задонатить. Хоча, думаю, трошки накинемо, та і я підкину, разниці закрию, а там, може, оптом десь щось виберем. Тільки кумі не кажіть. <laughs> От такі пироги. Що ж, продовжуємо рибалочку.
Ну, он не знаю, он, он почему-то, блин, падла, его влево тянет.
Наконец-то поклевочка. Оп. Хороший, хороший карась. Оце нехорошо.
Не, не крючок, тут, скорее это у него как утонос, знаешь, у него это такое.
Оце катастрофа, братан. Блін, це капець. Тобто він зачепився крепким крючком. Да, він сидить на мелком. Ой. Угу. Які крепкі в мене снасті. Це капець. Капець. Карася оставив прив'язаним на крючку. Без снастей. От тепер можна закритися пораньше.
За мною заплив.
Оп. Єсть.
Що ти словив щось?
Карасик невеличкий.
Я тільки ушла.
Та хай живе, зовсім мелкий. Єсть клювака. О! Оце вже мелкого отпустив. Крупненький узявся. Чи просто попався. Народ под, подбухнув, починаються розборки. Це капець. Знову невеличкий. Оп. Жеребець. Ладно, вговорили, підеш котиком. Хоча... Ні, повредив. Він ще й черв'яка украв. Ну, вообще капець.
Щось підмармишує і ніфіга. Тик-тик і тишина. А так просилась. Ну блін, давай, камеру раз уже включив, начав снимать. Нифига. Эх, хороший. Да, карасики. Ну що то крупний. Крупного нема. У мене, по крайней мере. Так, так, так. Еч, підстерегли. Скоро мене підстережуть, уже ругаються. Що я тягаю, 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 тягаю. Скільки він буде тягати? Оп, три кіла норма. О, бабулька достала крупного. А у нас мелочь дибає. Но ми щас это исправим, поки вона отцепляє його, ми закинем чуть далі. Черв'ячка би красного, бо на ошмётки погана ідея ловить. Ну, таке діло. Добиваємо до последнього. Ех, а там буде видно. Оп, ех, морозяка. Ну нічого, у нас уже один гачок. Економія черв'я. Це раз. І це і два. Так, біленькі, які ви самі, самі гарненькі. Та давай, ё-моё, отак от кусочком до красного підчепив. Красний уже у воді п'ятдесят раз вимитий і все равно остається уловістим. А білий, блін, з свіжаком чіпляю. І ніфіга. Оп, ех. На білого бере неактивно.
Ушов. Нескриваема радость, скажу я вам. <laughs> Ну таке. Нам буде більше шансів на клюваку.
Конечно, такі бар'єри брать.
Так, кума щось ходе, ходе, зловить не може, щось удача її покинула. Кажу, вставай поряд, кидай на точку закормлену. Нє, нифіга.
Ти до нас ідеш? Іди.
Придмармишуєм і нифіга.
Нам не жалко.
Да. Ех, уговорив. Я вже скучив за таранькою. Давайте тарань. Скільки можна карасиків тягати. Давайте тараньку. Давайте цього випустимо. На вдачу. Дрібідень. Оп-оп-оп, приподимає на-на. Оп. Оце уже по-нашому. Як тільки класно ловить карасів. Оп. Ну, капітан Торбохват. І ще надо черв'ячка пошукати. Не білого, хоча би трошки сірого. Хоча би отчасті рижого. Блін, вони всі, всі білосніжки, йо-моє. Фіг що зробиш. Єсть. Ех, на вечір карасі собрались в кучку. Срібний. Хоча вони тут усі срібні. Він може бути жовтоватий, але не, не золотий. Золоті не ловляться. Це золотий, це страшна рідкость. Він такий более карповий. І трошки отлічається. Красна книга. Їх просто... Блін, блін, блін. Їх просто витіснив срібний карась золотих. Як і коропів. Ну нічого, короп обіщав вернуться. Мілкого багато плава в озері. А ну з-під берега. Єсть із-під берега клювака. Якась подозрительна, на окуня похожа. Хоча, мені кажеться, окунь би побрезував. Вроді зажерло. Да.
Света, йди сюди, ставай, я вже буду шабашить. <laughs>
Хожу по всій річці, як ото.
Кажу, йди, бо хтось місто займе.
Нічого страшного.
Я вже на, наловився на бубеніш. У мене і під берегом клює, і на середині. Просто черв'яка надо красного. Или хоча б імітацію красного. З білим. Нифіга. Ну ж бо. Ні, це під берег, це сильно опроменчиво. Може бути, ну довго ждать.
Кормлю рибу.
Та не перекармлюю, крильовий бубалет. Щоб риба за ніч не втекла. Аж пальці надірвав на холоді. Щоб завтра ви прийшли, а вона тут. Мигдаль закутаний, мідним купоросом з дуру побризкав, а толку <laughs> дерево то всередині. Персики буду обрізати, скоріше всього, на чашу, хоча може і на веретено. Але це вже буде місяця через півтора-два, в середині лютого. Зараз тільки новий рік. Ось прийшов я додому, заїхав. Один, другий персик. Красавці. Хоч полив включай, нічого не пересихає, тим більше зимою мідний купоросик держиться. Веточки вниз прив'язав, бо сильно вгору торчали, як верхні. Отак чеканемо і буде нормально. А тут дві груші. Тоже підріжемо. Швидше за все, одна друга. Це минулорічна груша. Веточки вниз, чути вниз в сторони порозводив, бо теж у вертольот вверх росли паралельно. Жировики, йо-моє, цю нижню прийдеться рубануть. Там і нафіг не надо плоти. А це в тому году обрізало, як бачите, поцюду, це вже раз нове вигнало і два нове вигнало. <laughs> Получилось хто зна що. <laughs> Прийдеться ще раз обрізати. Ну то таке, тут та же історія. Довго приймалось, ну нефіг було садити в маю. Такі пироги. Може буде краще. Цю дулю теж треба буде зрізати. Персику кінець.
Ями під хурму заготовлені, може, я зіміну посадю, ну то буде зовсім інша історія, грошики. Будуть, зарплата прийде наконец-то колись якась. Може, даже сто тисяч і заживемо. Тут теж ветки всі опущені, а там весною буде видно, яку оставить, яку підрізати. Ну, верх по-любому чекануть. Глупость, величайша глупость — це купить п'ятилітнє дерево. <laughs> Оце воно стрьомне, капець. Як його обрізати, на яку висоту, чорт його знає, де тут плоди будуть формуватися на слідущий год. Ну це маразм. Трьохлітні дерева саме то. Один абрикос пропав. Ананаска вторий вроді прийнявся, виживе. Тут та же історія. Оце прийдеться все обрізати, бо тут щось боліє чи лічить. Ну, п'ятилітнє дерево не купляйте ніколи. Це бред. <laughs> А оце трьохрічні персики. Те, що треба. Хоча хтось навіть двохрічні бере. О, медний купоросик ще теж на місці. Веточки попідрізаємо. Був выход з тої сторони. Не в нашу сторону. Ну то таке. Блін, треба було повиравнювати дерева. Тут у нас теж три груші. Раз, два, три. А ось і четверта минулорічна трохи прийнялась. По білозерки, скоріше всього, прилетіла. Тут у нас біла шовковиця буде боротися з дерезою, затінять її. Сподіваюсь, боремо, поборемо. Років через десять, якщо прийметься. Ого! Вже пора обрізати, вершинка засохла. Печалька. Ну то нічого. Так і живемо.